Жінка з Лисичанська втратила ногу через російську міну «Лєпесток». Зе Ес У її евакуювали, а медики у Дніпрі та у Львові їй безкоштовно поставили протез. Але коли вона повернулася до окупованого Лисичанська, то вона дуже швиденько про це все забулася, зате згадала, як її змушували розмовляти українською мовою.
Они заставляют общаться только на украинском языке. Это два. Они целенаправленно говорят врачу: вы общаетесь на хохлядском. Ви, дол... Ви повинні е, розмовляти українською мовою. Я не хочу разговаривать украинской мовой. Я не могу объяснить врачу, что меня беспокоит на украинском языке.
Якщо ваш школярик не виспався після нічної тривоги, то не варто змушувати його йти на перший урок. Це не я сказала, це сказав міністр освіти Оксен Лісовий. Також він переконаний, що дитині потрібно дати можливість переписати пропущену контрольну або самостійну роботу.
Добрий вечір, ми відьми з Конотопу.